Твоя кармічна задача сьогодні – зцілити свою душу. Ти відчуваєш, що твій головний блок не в грошах і не в стосунках, а в самій душі. Якщо так, вітаю! Ти вийшла на вищий рівень своєї кармічної задачі. Коли ти йдеш шляхом духовного розвитку, твій блок перетворюється на трамплін. Покаяння – хірургія для твоєї душі. Молитва – це не просто слова, це робота. А покаяння – це справжня хірургія для твоєї душі. Ми говорили про камені, образи в попередніх постах і рілсах і про кармічні борги, які ти напрацьовувала. Ці борги і є та енергетична дірка, яка запрошує до твого поля заздрість, хвороби і руйнування. Покаяння – це не про покарання, це про чесність перед Всесвітом і собою. Це очищення твоєї кармічної дошки, щоб ти могла почати малювати своє життя з чистого аркушу. Твоя щоденна аптечка – псалми та молитва. Ти абсолютно права. Псалми – це не просто читання, це щоденна очищаюча вібрація. Що треба робити? Кожен день, щоб зцілити свою душу і збудувати духовний щит. Псалми – це обов'язково, це духовна зарядка. Псалми очищають простір, піднімають твою енергію і твоїм захистом стають від низьких вібрацій, від тих самих інструментів дьявола, униння і осуду. Молитва покаяння – знайти час, щоб просити прощення за свої несвідомі помилки. Це прибирання енергетичні зачіпки, заздрості, чужі порчі просто не зможуть за тебе зачепитися. Молитва за долю – молися, вималюючи свою долю, долю своїх дітей. Ти вже знаєш, як це робити. Ти не просто просиш, ти створюєш своє поле любові і просиш вищі сили благословити твій новий світлий сценарій. Зцілена душа – це захищена доля. Якщо ти правильно розвиваєш духовно і правильно комунікуєш з енергією, у тебе завжди вистачає сил, у тебе не руйнується родина, і діти мають захист. Проблема не в тому, що ти не знаєш, які слова сказати. Проблема в тому, що ти не знаєш, які самі гріхи, образи, борги ти маєш спокутувати і відпустити. І обов'язково читати 50-й псалом кожен день надасть зцілення твоєї душі. З любов'ю, Inga Palamariuk.